Тут така історія трапилась. Я вже дуже давно хотів познайомитись з Шарком, БПЛА, на який збирали гроші благодійний фонд «Повернись живим» разом з ОККО. І тут раптом Гліб, інструктор з БПЛА фонду, каже: ми там їдемо передавати декілька шарків, не хочеш поїхати з нами і подивитись? Я не міг відмовитись від такої пропозиції, тож сьогодні ми з вами подивимось на ексклюзивну розпаковку та огляд БПЛА Shark. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Звісно ж, тут не буде зайвої інформації, яка була б вигідна нашому ворогу, а усе показане у відео погоджене з виробником та фондом. Давайте почнемо з того, що воно взагалі таке та звідки з'явилось. В листопаді минулого року «Повернись живим» та ОККО запустили проєкт з придбання вітчизняних розвідувальних БПЛА «Shark». Механіка була дуже простою: з кожного літру пального «Пульс» 1 гривня йшла на цей збір. Таким чином, 10 квітня цього року збір на 325 мільйонів гривень, що включає в себе 25 розвідкомплексів, був закритий.
Спільно з компанією ОККО фонд «Повернись живим» реалізував тривалий та складний проєкт, який називається «Око за Око». Це проєкт закупівлі 25 нових українських комплексів БПАК «Shark». Shark – це безпілотник бригадного та вищого рівня, який може здійснювати задачі як в зоні відповідальності бригади, так і в зоні відповідальності цілого угрупування. І він відрізняється від інших безпілотників в своїй сфері переважно радіусом дії, якістю зображення, якістю стабілізації зображення та якістю зв'язку.
І тоді, та й зараз у людей було дуже багато запитань, а чому воно таке дороге, адже 13 мільйонів за комплекс? Що ж, я подивився і можу відповісти, це взагалі недорого. Давайте спочатку про сам БПЛА. Безпілотний авіаційний комплекс «Shark» – це багатофункціональна система, що призначена визначати точні координати цілі, має захищений зв'язок, проводить розвідку у реальному часі та має низьку акустичну помітність. Він має максимальний радіус дії 80 км, максимальну висоту роботи в 3 км, операційну десь в 1-2 км. Максимальна швидкість його роботи 130 км за годину, важить приблизно 10 кг. Працювати може більше 3 годин і надає можливість виконувати місії з розвідки, цілевказання та спостереження у напівавтоматичному режимі. Для усього цього у нього є дуже крута Full HD камера, яка має 30-кратний оптичний зум та загальне наближення до 90х. Завдяки ній Shark може стежити за об'єктами на відстані до 5 кілометрів. І найкрутіше те, що дуже вразило особисто мене, це те, як це легко відбувається. Достатньо просто мишкою класнути на потрібному об'єкті, і БПЛА буде самостійно слідкувати за цим об'єктом, прокладаючи собі маршрути і таке інше. І що цікаво, це може бути ціль зі швидкістю 100 км за годину. Також, визначивши ціль, достатньо також просто клікнути мишкою, і програмне забезпечення автоматично вкаже потрібні координати. А ми з вами знаємо, що точність цілевказання дуже важлива, зокрема для роботи артилерії.
Також дуже важливою складовою цього комплексу є його антена та мізки. Антена постійно слідкує за тим, де знаходиться сам БПЛА, завдяки чому точність його позиціонування збільшується в рази. Також не менш важливою є одна цікава деталь на антені, яка дозволяє шарку, скажімо так, трошки чхати на роботу РЕБ. Як саме, не нашого з вами розуму справа. Розгортається комплекс приблизно за 15 хвилин, і що мені дуже сподобалось, передполітна перевірка. Оператор, сидячи в пункті керування, вмикає її, цю перевірку, а екіпаж біля самого літака по рації каже, що саме та як зараз відбувається. Там чи обертається камера, які закрилки спрацювали і таке інше. Оце реально корисно та практично задля мінімізації якихось негараздів під час використання. Проте ви можете спитати, ну окей, гарний безпілотник, добре, то чого він коштує 13 мільйонів? Насправді такою ціна була тоді, зараз вартість вже може бути іншою, та і комплектувати його можна по-різному, але найважливіше тут це саме комплектація. Недарма ж Shark називається безпілотним авіаційним комплексом, а не просто БПЛА. Тепер тут буде дуже багато моїх емоцій і менше фактів, бо я був під великим враженням, серйозно. Враженнями від того, як усе може бути, коли воно зроблене по-людськи. Кожен з 25 комплексів одразу ж комплектувався мобільним пунктом управління на базі повнопривідного мікроавтобусу Torsus TerraStorm. Тобто це не просто корч, який ще треба ремонтувати, допилювати і так далі. Це спеціально підібраний бус підвищеної прохідності, який розрахований чітко на використання саме цим БПЛА. Уся електроніка, роз'єми для підключення станцій, антени, монітору та усе інше зроблені чітко під цей проєкт. Нормальні людські зручні крісла, продумані кріплення ящиків з комплексом. Це дуже важливо, адже економить як час, так і сили наших захисників. І от саме зручність – це головне слово, з якого складається увесь цей шарк. В тій комплектації, що законтрактували під цей проєкт, є просто усе. Ще раз, один комплекс – це мікроавтобус, що є мобільною станцією керування. Далі йдуть 4 ящики. В одному з них безпосередньо два повністю розібрані безпілотники. В кожному з ящичків є вказівки, що тут має знаходитись, щоб було потім простіше все скласти на свої місця. Для зручного збирання в комплекті йдуть стільчики та спеціальна форма, куди стає сам літак. Другий ящик – це антена та ніжки для неї. Усі потрібні кабелі, звісно ж, там одразу нормально складені, прив'язані та розміщені так, щоб потім їх можна було нормально скласти. Як я й казав раніше, центром керування є торсус, тобто бус, але якщо з якоїсь причини використовувати його неможливо, можна розгорнути польовий центр керування, для чого є додатковий ноутбук та інше приладдя. Ноутбук, до речі, захищений та дуже легко можна відремонтувати і замінити якісь деталі. А де ж його розгортати, спитаєте ви? Ой, точно, в комплекті для цього є столики, додаткові стільчики, мишки і таке інше. Але це ще далеко не усе. Катапульта, яка також йде в окремому ящичку, також має в комплекті маленькі, здавалося б, зручності, про які особисто я не чув в інших виробах такого класу. Така банальна річ, як наколінники. Трясся, тут в комплекті є наколінники. І останній ящик увесь заправлений саме на зручність. Для виконання бойових завдань він не дуже й потрібен, але його наявність – це щось. В комплекті йдуть декілька упаковок армованого скотчу, набір викруток, ключів з усілякими насадками, гумки, батарейки, стиснене повітря, мастило, ножі та ножиці, Ліхтарики, саперні лопатки і ще багато-багато усілякого такого. Але наче цього було мало, на випадок того, коли автівка, наприклад, не працює та не може живити усю систему керування, включно з антеною, в комплекті є компактний інвертор з правильною синусоїдою, дві панелі для відновлення батареї БПЛА, вогнегасник та каністра для палива. Тобто усе для того, щоб задачу можна було виконувати незалежно від умов. Ще й усілякі карти пам'яті, три рації, які дозволяють спілкуватись оператору в бусі та тим, хто встановлює катапульту та запускає БПЛА. Це, до речі, може відбуватись в різних місцях. Більш того, після запуску екіпаж разом з бусом може зібратись і поїхати на іншу точку. Антена потім, після нового встановлення, знайде БПЛА в повітрі і буде далі за ним слідкувати, і сам Шарк повернеться вже на нову точку. Точніше, навіть не так, він повернеться туди, куди йому скажуть, і цей процес зачаровує. Оператор ставить точку на мапі, куди має впасти БПЛА. Шарк, враховуючи силу та напрям вітру, розраховує усе, відкриває парашут, перевертається до гори дригом і падає в задану точку. Похибка дуже мінімальна, буквально в декілька метрів. Ми це все тестували, було дуже вітряно, але все вдалося, було дуже точно. І, як на мене, це краще, ніж сідати пузом, йдучи по камінню та землі. Та й у випадку з Шарком таке було б складно реалізувати, адже тоді б його камера мала б бути розташована інакше, в іншому місці, що могло б призвести до погіршення чи зміни характеристик. І от виходить, що за 325 мільйонів гривень було придбано 25 повних комплексів, що складаються з двох БПЛА, мобільної станції керування, усього того приладдя, що я перераховував, насправді його там ще більше, але не все вам потрібно знати, та ще 25 додаткових БПЛА, які тримаються в резерві для оперативної заміни втрачених. І от такий підхід особисто мені подобається, коли військові отримують готовий продукт, який оснащений абсолютно усім необхідним для зручного та швидкого виконання бойових задач.
Понад десяток комплексів Шарка вже виконують бойові завдання і ще кілька десятків на підході. За перші тижні використання на фронті цей безпілотник допоміг знищити ворожої техніки на мільйони доларів. Цей проєкт став можливим завдяки спільному збору компанії ОККО та «Повернись живим» в рамках проєкту, який називається «Око за око», та кожному водію, який заправлявся пульсом помсти, а також кожному громадянину, який донатив на цей збір.
Тому, коли ви бачите збори на комплекси БПЛА, тим паче українські, не забувайте, що саме ви є плечем наших захисників, які постійно потребують нашої допомоги. Ну а відповідні фонди, в свою чергу, вже організують та забезпечать усе необхідне. Тож не забувайте підтримувати усіх військових в їхніх запитах, адже тільки вони та з нашою допомогою можуть пришвидшити перемогу. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. А ще я попалив собі усі плечі, шию та голову, допоки все це знімав, що вже, як на мене, заслуговує на вашу вподобайку.